шмаган fall. рогу Так, і NPC у грі співатимуть We're це Що як у йопки? Що, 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 що як? Привіт. Вони можуть співати. Мій бро, мій бро. То що робимо? Ви ж скликали мітинг. Чудово, е, нагадай мені. Е, ти просив Еббі провести глибоке дослідження нашої спільноти, що вона і зробила і чудово зробила? Так, просив. Еббі. Ви хотіли, щоб я зробила презентацію. Ви сказали. Маємо знати, як змусити їх витрачати. йобані бабки, Енні. А я yes, така мене звуть Еббі. Але, Але це нічого, я тут лише тиждень. Я працювала всю ніч. Окей, круто. Починай, Еліс. Але давай одразу по ключових пунктах, щоб я звалив за 5 хвилин. Просто давай підсумки, що там в підсумку? О -о Окей, я просто. Ахем. Наша спільнота це невід'ємна частина ігрового досвіду в SkyCraft. Я занурилася в простір нашої спільноти, щоб дізнатися, що їм подобається і не подобається у нашій грі. 49% нашої спільноти люблять гру. Yes. Так, 51% ненавидить. Оу. 20% нашої бази гравців подобається ідея нового доповнення. Ого, Сюдимс. 22% хочуть, щоб ми перестали чіпати хороші речі. Ого, сорок 41% радіє нашим спробам додати двох нових динамічних жіночих персонажів у гру. Хто знав, що є цілий новий прошарок гравців? Хто знав? Я не знав. Їх дуже добре прописали. Дуже добре. Я не знав, і я теж. Але 9% кажуть, і я прочитаю тут дослівно. Перестаньте бути такими лівацькими мудозвонами. 31% хочуть королівську битву. Зробімо це цікаво. Королівська битва тільки через мій труп. Якщо це в пріоритеті, я помру, а тоді робіть свої королівські битви. Я запам'ятаю. 6% хочуть вогнепальну зброю. Роби зброю, Делвіне 11% не хочуть зброї. Видаляй зброю Делвіне. Жодної зброї. Я навіть не збирався додавати. Що не так зі зброєю? Я не хочу її не місце. В Вибач, Продовжуй, продовжуй. 46% хочуть, щоб ми зробили класичну версію гри. 52% хочуть більш політичну. 48% кажуть забрати нахрін всі політики, включно з умовами використання. 45,5% хочуть анархію. 55,5% тиранію. 17% не хочуть нічого. Ці 23,7% навіть не грають у нашу гру. Тут нема консенсусу. Ніхто не може дійти згоди. Це все не має сенсу. І ця спільнота їбанина. То що робимо? Я не знаю. Мені подобається. Робимо все робимо. Робим все. Закругляємось, добре? Дуже добре, п'ятюню, п'ятюню, Клінте! П'ятюню! П'ятюню! Робимо! Я йду п'ятюню! Ай! ви, п'ятюню. Так. Гарна робота. Воу! Наша спільнота просто не перевершена, бо вони допомогли з цим шоу підтримкою. На кікстартері дякуємо за підтримку. Це завдяки вам. Так, Мені до чого не закликаємо. Просто хочемо сказати, що як гляньте, дякуємо, дуже дякуємо. І тицніть, тицніть сюди. Ще є тицніть на кнопку. ще є речі, які ви можете зробити. Є кнопки, куди можна тицнути. Дякуємо вам.